Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Здоровенькі були, мої малята! Люди вітають одне одного посмішкою. Бажають здоров'я, гарного настрою, бо це і є найголовніша цінність — наше здоров'я. Пригадаймо, а що ж потрібно для того, щоб мати міцне здоров'я?
Правильно, слідкувати за чистотою тіла та гігієною, робити ранкову гімнастику, дотримуватись режиму дня, активно відпочивати, їсти здорову та корисну їжу. А ще для того, щоб бути здоровими, треба виконувати фізичні вправи та загартовуватись. Відгадавши загадки, дізнаємось, що допоможе загартовуватись. Ходить самотнє вогняне коло, усюди, де буває, поглядом зігріває. Так, сонце. Нею миємось щодня. Це основа для життя. Як нема її, біда. Звісно, дітки, це вода. Куди ступнеш, всюди маєш. Хоч не бачиш, а вживаєш. Правильно, повітря. Дітки, як ви гадаєте, чи завжди сонце, вода та повітря приносять користь? Дітки, уявіть собі, що буде, якщо цілісінький день засмагати на пекучому сонці, довго купатись. Після такого загартування можна й захворіти. А яких правил треба дотримуватись, щоб бути загартованими, дізнаємось разом. Засмагати влітку потрібно вранці або перед заходом сонця. Перебувати на сонці в головному уборі, інакше можна отримати сонячний удар. Не перегрівайтесь в спеку, можна отримати тепловий удар. Не засмагайте на пекучому сонці, бо можна спекти шкіру.
А які правила загартування повітрям, ми дізнаємося після того, як порухаємося. Вставайте, дітки, зручненько та разом зробимо фізкульт-хвилинку.
Ми хитаєм головами, Покрутили носиками, вгору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками і в долоньки поплескали, як зайчата пострибали.
Молодці, дітки, чудово рухались. А тепер повертайтесь на свої стільці. Я зараз вам розкажу, як можна загартовуватись повітрям.
А які правила загартування повітрям, ми дізнаємось зараз. Повітряні ванни треба поєднувати з руховою активністю. Вибирайте місце, захищене від сильного вітру. Робіть вологе прибирання, регулярно провітрюйте кімнату, а спати по можливості при відкритих вікнах. Крокуємо далі і дізнаємось, які ж правила загартування водою. Для того, щоб загартувати свій організм водою, обтирайтеся щодня вологим рушником, а після звикання до обтирання переходьте до обливання. Купатись у воді потрібно при температурі не нижче 20 градусів. Не переохолоджуйтесь і не заходьте в воду розігрітими.
Малята, загартування дуже корисне для нашого здоров'я, тільки в тому випадку, якщо ми дотримуємося певних правил. Дітки, пропоную зараз разом зі мною пограти в цікаву гру.
І я з вами хочу пограти у цікаву гру та дізнатись, наскільки ви знаєте ознаки літа. Ваше завдання – відповідати на мої запитання, уважно слухати запитання та дивитися на підсказки, малюночки. Ну що, діти, готові? Розпочинаємо. Яка погода влітку? Холодна чи тепла? Відповідь тепла, молодці! Влітку йде дощик чи сніжок? Так, вірно, це в нас дощик, тепленький, гарненький. Наступне запитання. Влітку діти катаються на велосипеді чи на санчатах?
Ой, які всі розумні, вірно, на велосипеді. Адже влітку снігу немає. Наступне запитання. Влітку всі одягають шапку чи капелюх? Поміркували, і ваша відповідь: так, це капелюшок від сонечка. Молодці, розумнички. Влітку діти грають в м'ячик чи в сніжки? А влітку діти грають в м'ячик, тому що влітку немає в нас сніжку, і тому ми в сніжки пограти не можемо. Молодці! Влітку діти навчаються чи відпочивають? Так, влітку всі діти відпочивають.
А зараз, малята, ми зробимо зорову гімнастику для оченят.
Малята, рухайте тільки очима вліво, вправо. А тепер подивіться очима вгору, вниз. Малята, намалюйте лише очима фігуру коло. А тепер намалюємо трикутник. Слідкуйте, щоб голова не рухалась. А тепер спробуйте намалювати очима квадрат. І наостанок швидко поморгайте.
Дітки, а на цьому наша зустріч вже завершується. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та міцного здоров'я. До побачення, малята!